Ну і ще давайте згадаємо, що Дональд Трамп напередодні, коли зустрічався з Путіним на американській військовій базі в Анкориджі, Аляска, зустрічались з розмахом, і це викликає у нас неабиякі знаки запитання в усіх очах, вибачте. Червона доріжка в той момент, коли гатили по ринку в Сумах. Вітати Дональд Трамп прийшов особисто, зустріч мала тривати 6 годин, завершилася достроково, вдвічі швидше, приблизно за 3. І зустрічатися один на один Трамп з Путіним не захотів, була розмова троє на троє. Проте Трамп зауважив, що бачить великий прогрес, це його формулювання у тому питанні, яке він зве завершенням війни Росії проти України, і не бачить необхідності поки запроваджувати проти Москви нові санкції. Розставляти акценти з того, що ми не побачили чи побачили, Олександра Левченка попросимо. Це український дипломат і посол України в Хорватії, Боснії і Герцеговині 10-17 років. Пане Олександре, вітаю вас.
Щире вітання вас та глядачів.
Пане Олександре, звісно, не може не вражати історія з червоними доріжками і з рукостисканнями. В той момент, коли Трамп потис руку Путіну, Путін став знову рукопотисним в світі? Чи це зовсім не означає, що це саме так і сталося?
Ну як, ще ж три рази плескав, аплодував, коли Путін йшов. Нікому ще він не аплодував. Ніколи ще не виходив, щоб зустрічати особисто. Це ж не державний візит, да, робочий і так далі. Так що згадайте візит нашого президента і цей порівняйте, як нашого прийняли, ніяк Путіна, і, звичайно, не дуже хороші аналогії. Ну і візуально, звісно, дуже все нас насторожує. Ось дивіться, сідають в одну машину, а сказали, що не буде тет-а-тет. А в машині нема нікого, крім перекладача. Ви розумієте, про що я говорю? Так що тет-а-тет був, от, майстерно зроблено, нічого не скажу. От. Щодо результатів, ну тут треба говорити окремо. Студія.
Ну, власне, про результати давайте будемо говорити тоді, коли зрозуміємо, а в чому полягають ці результати. Бо від фінального постслова, якогось такого змістовного, ну, ми, власне, мали би зрозуміти, а про що домовилися. Домовилися далі домовлятися. І, зрештою, що ви розшифрували з тих послань?
Ну, розшифровка проста. Трамп перейшов на позицію Москви. Позиція Москви була в тому, що спочатку договір мирний, а війна йде до цього. Ми стояли півроку з союзниками, з Трампом на одній позиції, що поки не буде тимчасового перемир'я, значить, ніяких рухів не робимо. Це нормальні процеси. Значить, ну от щось відбулося там під час цієї розмови, але найбільше, очевидно, відбулося, коли Віткофф їздив у Москву. Тут тільки підтвердили, от, і фактично повністю діаметрально міняється Позиція. От. Договір краще, чим перемир'я. Ну, в принципі, краще, якщо це нормальний договір. Але якщо це похабний мир, ну, тоді вже багато питань. Студія.
Чи вас влаштовує реакція європейських наших партнерів і їхні запевнення? Бо з огляду на те, що вже є в публічній площині, нічого нового ми не почули. І чи цього достатньо для того, ще раз зафіксувати пункти, з якими Україна, в яких Україна не порушена? Нічого про Україну без України, територіальні поступки ми не обговорюємо взагалі як опцію, тим паче, коли йдеться про розмову лідерів інших країн. І останнє питання миру в Україні не можуть вирішувати хтось сторонній.
Да, не можуть, але ж їх обговорювали. Ж так же розумію. Тобто нас запрошують до Вашингтону, щоб ознайомити, про що домовилися, які параметри договору. От це дуже-дуже насторожує. От які ж там параметри. Ну, ми говоримо про безпеку, але для українських громадян ще дуже важливе питання територій. З якими територіями ми виходимо з цієї війни? Студія.
Ну так, власне, і в цьому і питання. Чи ви змогли розшифрувати з тих послань величезного кількості повідомлень в різноманітних медіа, а що почули, що розчули? Ну, головне, чого не почули, відповіді на запитання до Путіна, яке він зробив, що не почув. Містер Путін, коли ви припините вбивати українських людей? Це американський журналіст намагався його поставити. Але певно, що зробити вигляд, що нічого не сталося, ну, ні. Як ви розшифрували медіа послання і медіа публікації від іноземних колег?
Ну, ми розуміємо, що Путін нормально все пройшло, як і передбачалося. В Москві, по-моєму, дуже позитивні відгуки від цієї поїздки. І, очевидно, так приймали це, звісно, тільки позитивно для Москви. Все, що стосується американської сторони, є коментарі, що дещо втратила американська сторона. Моя точка зору – ні. Тобто ми не знаємо, про що вони домовлялися. Тому що Трамп сказав, що зустріч пройшла на 10 з 10, але не вдалося досягти питання щодо перемир'я. От, і щодо санкцій, значить, нічого. Значить, по інші питання там повний консенсус. І те, що провели на 7 годин на 3, а значить за 3 все домовились, чого сидіть довго. Швидко все погодили попередньо. Ось і зараз рухається процес, тому очевидно, що і Не виключаю, що американська сторона задоволена результатами перемовин. Студія.
Ну, але ми мусимо дивитися в усебіч. Макрон заанонсував чергову зустріч коаліції охочих, рішучих, дієвих, як завгодно. І йдеться про непохитні гарантії, якими має бути підкріплена будь-яка мирна угода. Формулювання прекрасне, і ми почули навіть цього разу, що гарантії мають скидатися на щось подібне до статті 5 колективного договору Північно-Атлантичного альянсу. Що це може бути? Ми знову повертаємося до теми приблизно 6-7-місячної давнини. Що це може бути і хто має це гарантувати?
Ну, гарантії безпеки – це важливо. Ми вже їх мали, коли віддали ядерну зброю. Ми мали гарантії, певні договори з Росією, 200 договорів, вона перейшла ці договори і так далі. Це важливе питання, да, хотілося б, щоб вони були міцніші, ніж ті, що були. Але ми не чуємо головного для українців питання – території. Які території залишаються за Україною. І тут всі ці питання якось обходять стороною. Щось знову там прозвучало у Трампа обмін українських територій на українські території, так ми ж все це вже чули, засудили. Так яким чином все це буде? От я думаю, тут всьому буде головне питання того, як буде розвиватися мирний процес. Студія.
Який є ваш прогноз на зустріч в Вашингтоні у понеділок? Що це буде і що ми почуємо за результатами?
Ну, я так розумію, пан Трамп проінформує нашого президента про те, що домовились з Путіним, тобто без України. Розумієте, да? От, про що домовились вже, що пропонується. І він же ж сказав там, що все залежить тепер від Зеленського, чи він прийме це, чи ні. Ну ось така історія. Студія.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині, 10-17 років був із нами.